Є таке повідомлення, що скоро в наших школах, в сьомих-восьмих класах ведуть такі предмети, як фінансова грамотність. Мені, звичайно, це дуже приємно і дуже добре, що вводять такий предмет, але, як на мене, фінансова грамотність – це той предмет, який варто вводити, варто вчити, але він, напевно, все-таки не основний. Не основний. Мене більше цікавило і більше хотілося б поговорити, якби в наших школах вчора і позавчора ввели предмет духовної грамотності, духовної чистоти, духовного світогляду. Є факультативні предмети, такі як християнська етика. Вони факультативні, вони, на жаль, мало поширені, хоч програми, підручники розроблені. Мені приємно, що це зроблено в першу чергу на Рівненщині. Острозька академія, скажімо, розробила підручники по християнській етиці і старає, прикладає максимальні зусилля, щоб поширювати цей предмет і по всій Україні. Но мені здається, що це має бути предмет не факультативний. Я не хочу зараз вступати в дискусію, говорити, чи цей предмет має називатися християнська етика, чи основи світогляду людини, чи духовна етика. Я знаю одне. Нашим дітям чим швидше, якомога швидше і якомога якісніше треба давати основи духовної грамотності, основи духовних цінностей, основи духовного світогляду, тому що не хлібом єдиним живе людина. Давайте подивимося, що робиться в світі. Цинізм, матеріалізм, конкуренція, війни. Світ котиться в тартарари. Світ котиться в нікуди. Ми, е, на жаль, збилися. Ми, ну не то, що збилися, ми втратили, знаєте, оту правильну дорогу, по якій людство має йти. Це стосується не тільки України, це стосується людства в цілому. Ми, в мене складається таке враження, що ми пішли кудись не туди. Знаєте, пішли абсолютно в матеріальну напрямок, в абсолютно в капіталістичний, багато цинізму, багато війни, багато жорстокості, тільки матеріальні цінності. Мені здається, що людство збилося життєво свого шляху. Я не применшую важливість матеріальну ні в якому разі. Воно має бути, і воно має бути достойних і всіх людей. Але я бачу явний брак духовного, світлого, хорошого, любові, милосердя, людяності. Де воно? І оця війна, як зараз це все показує. І українці тут показують приклад національних рис характеру, оцей людяності, милосердя, взаємодопомоги. Росіяни навпаки. Так от мені здається, що от, от про це варто було поговорити, про це варто було подумати. По, е, дуже хотілося б, щоб Україна в цьому плані була першою країною, яка на державному рівні в освітніх програмах започаткує отакі предмети, про які я зараз говорив, предмети, які допоможуть виховати світлих, е, духовних, люблячих, самодостатніх особистостей. Про що мріє кожен батько і кожна матір? Ми мріємо про те, щоб наші діти були щасливими. Щасливими в плані щасливі, здорові, багаті, матеріально багаті, душею багаті, любимі, люблячі, щоб сім'ї мали. Ну, тобто і багато-багато чого іншого, так як ми бачимо для наших дітей. Ми ж про це мріємо, правда мріємо. І ми це хочемо, щоб в наших дітях було. Так от це треба закладати, починаючи з дитячого садочку, це треба закладати в е, школах, тому що свято місце пусто не буває. Якщо є е, брак оцих е, духовних начал, оцих духовних основ, світоглядних, то вони заповнюються різними іграми, телевізорами, негативними програмами, різними залежностями. От мені здається, в цьому напрямку дуже важливо державним органам і держслужбовцям попрацювати. Це край важливо і це важливо для нашого майбутнього, яким воно буде, тому що наше майбутнє закладено в наших дітях. І от якими вони виростуть, отаким і буде майбутнє України. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.